Кашель. Бронхипрет. Сила рослин з доведеною ефективністю.
Дональд Трамп вийшов, дуже гарний захід такий, там шов, Голлівуд, Голлівуд, Дональд Фредович нас, я тут теж не треба його хейтити зарані, будемо так казати, що він гарний і гарно йде, так пливе, пливе просто. Оце, оце, друзі, якщо ви хочете, як Дональд Трамп на перемовинах, ви підпишіться на курс пана Тараса. Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту, і отак будете плисти до своєї мети. <laughs> Однозначно її досягати. Ну, а так, Трамп вийшов, ну, красиво, що тут, не дать не взять. І ще сказав, що, оказується, російський диктатор Путін, оце, значить, який так взагалі ходити не вміє, почнемо з цього. Він коли говорив з Трампом, я так розумію, що це було там перед зустрічю шістнадцятого жовтня, да, коли був тут телефонний дзвінок, а сімнадцятого Зеленський їздив до Вашингтона, то він каже, я десять років цю війну не можу закінчити, хоч він її почав і продовжує, і взагалі то дванадцятий рік уже, ну там з математикою вічні проблеми, там синдром Конашенкова. І Путін каже, от тепер все в твоїх руках. Давайте послухаємо, що Путін казав Трампу і як Трамп це передає, і будемо обговорювати.
Я говорив із Путіним два тижні тому, і він сказав, цитую, «Ми вже десять років намагаємося закінчити ту війну, але нам так і не вдалося. Тепер тобі належить це залагодити. Мені вдалося вирішити деякі такі питання за годину без жодної допомоги від ООН. Пам'ятаєте, як я тоді вийшов на сцену? Пані та панове, від імені Сполучених Штатів Америки президент Дональд Джей Трамп. Я дивлюсь на телесуфлери, а там після цих слів нічого.
Ну, я думаю, що це він так просто йому підлизати хотів, що, мовляв, ти там, ти можеш війни закінчувати, ти закінчуй, але все одно, про що це свідчить? І що Трамп так розповідає, і так нас заголовки ж виходять, як завжди, що Путін благає Трампа допомогти з закінченням війни.
Ну, це от те, що я завжди говорю, дивіться, ну от коли ти слухаєш Трампа, він же часто переповідає, що йому в дійсності говорить Путін. А, ну тут Путін, я ж говорю, Путін, ну, достатньо грамотний перемовник, його, ну, його вчили на ка де бе, в принципі, всіх, ну, представників спецслужб, це ведення перемовин в різних ситуаціях і вербування людей для того, щоб змусити їх робити, для того, щоб навіть чого вони не хочуть робити. Це є базовими такими soft skill ами, те, що називається. Тут навіть у них hard skill. Тобто це як, як він грамотно, бачите, вирулює. Говорить, що він не заперечує, що Путін, що Трамп може е, з, е, е, цей конфлікт вирішити, як він вважає, так? Але він таким чином затягує час. Бачите, він тут е, маніпулює марнославством. Говорить, що ти можеш це зробити, е, можеш вирішити це питання. Але далі ж починаються ця е, ігри росіян. А давайте, ну якщо зупинити, то ну давайте просто там, ну вони віддадуть нам Донбас, а і начебто там щось у нас там буде по-іншому говорити. Тобто це, ну, це фундаментальне протиріччя між моделями поведінки. Якщо американці виходять на перемовини, от Трамп щиро, щиро хоче домовитись. Ну, тому що американці, я ж говорю, вони завжди конструктивні люди. А у росіян Коли вони виходять в перемовини, це не для того, щоб домовитися, а для того, щоб протиснути свій порядок денний, який вони собі, які вони для себе визначили. І е, тому, звичайно, що от, от така от розмова була, але вона вже не працює, бачите, тому що у американців ще інший, інший зворотній бік медалі. Якщо вони бачать, що тобі компостують мозок, е, до тебе більш жорстко починають ставитись. Е, ти втрачаєш довіру, ти втрачаєш можливість апелювати до якихось речей. І це дуже добре, що, що в дійсності так, такі стосунки між Путіним і Трампом відбуваються. Ну і плюс, знову таки, тиск на Трампа вже оточення, тиск ситуації в країні, тиск України, яка шарашить по об'єктах в Росії. Що думаєте, американці це не бачать? Бачать, що, ну, тому що вони фіксуються. Вони бачать, наскільки заряджена українська військова машина на нищення Росії. Вони з цим нічого зробити не можуть. Може, вони і хотіли, але, ну, по-перше, інтереси не співпадають. І, по-друге, ти нічого сказати не можеш. Знаєте, десь я бачив якусь аналітику, десь китайці теж порушували це питання. Може, українці, може ви попросите українців а, не бити по території Росії. Десь там було, що американці відмовились взагалі порушувати це питання. Але вони відмовились не від, не від хорошого життя у даному випадку. Ну, розумію, що українці просто скажуть, ви що? Ви про що тут говорите? Далі, Україна тепер розуміє, що важелів тиску на Україну немає. Важелів тиску через те, що ми виробляємо власну зброю. Говорить, так, а як ви нам забороните? Відімкнете розвідку? Ну так коли ви вимикали розвідку, по Москві теж прилітали. Ви хочете поганьбитися? Ну спробуйте. І тут же починається зовсім інші реалії. Тобто завдяки власній зброї Україна може ставити умови навіть Сполученим Штатам Америки, просувати свій порядок денний. І ми повинні на цьому концентруватися. Ми повинні на цьому концентруватися і розуміти, що е, цей процес іде, і американці будуть змушені допомагати Україні, е, тому що вони бачать, що Україна, ну, страт... вже перейшла до операцій стратегічного рівня. Ну, слухайте, вже діяльність іде до Уралу. Ну, немає точок, немає точок безпечних для росіян вже до Уралу. А там, якщо порахувати, там по Оренбургу, по-моєму, прилітало, це взагалі вже, якщо так от порахувати, це вже з азійської частини Росії. Так що, звичайно, що це американці бачать. От, ну, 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 ну і що там, да, вони змушені, змушені реагувати відповідним чином, як цікаво Україні, в першу чергу.
Україна ударила по одній з найбільших теплових електростанцій Росії. Нові назви в нас міст, людей. Волгореченськ, область Костромская.
Палає. Під ранок жителі міста чули роботу защитной системы. Пролунало несколько хлопков. Пострадавших нет, ну ж це ясно, електроснабження не нарушено. А оце навряд чи, звісно. Але про це пише некто Сережа Ситников, новий герой наших розмов, губернатор регіончика області Костромской, поки що Російської Федерації. Повреждений нет, электроснабжение не нарушено, но почему-то на место атаки виїхала прес-служба, як завжди внаслідок цього. За даними телеграм-каналу Астра, метою атаки українських безпілотників стала Костромська ГРЕС. Це третя по мощності теплова електростанція Росії. Вона виробляє близько півтора відсотка від загального обсягу електроенергії, яка взагалі в країні-агресорки виробляється. Про це свідчать дані Інтеррао. Також атакували Волгоград. В результате падения обломков возникло возгорание на территории промзоны. Ну, конечно, обломки, конечно, промзона, а не ен пе зе, як завжди, напевно, що. Про це каже Андрюшка Бочаров, губернатор Волгоградської області. А от телеграм-канал Астра <laughs> каже так, як думаю я, що в районі этой промзони, яку вказав Андрюша Бочаров, знаходиться нефтеперерабатывающий завод, да, той самий, куди вже третій раз за місяць, якщо мені не згадує, не зраджує пам'ять, прилітають дрончики. Лукойл, Волгоград, нефтепереработочка. І він якраз таки постачає паливо до Південного федерального округу. І чогось Мін Російської Федерації в своєму зведенні відзвітувало, що вони збили, нібито перехватили і знищили сімдесят п'ять українських безпілотників літакового типу, а от чогось про Волгоградську область згадали, бо там, ну, как би, <laughs> не скрить. А про Костромську вирішили і промовчать. А, собственно, зачем? Це ж, ну, географія розширюється, нащо ще раз показувати, да? Що маємо розуміти і про ГРЕС, оцю одну з найбільших, ну і про Лукойл, нефтепереработочка. Сюди.
Ну, знаєте, українці перейшли в правильне вивчення географії Росії. Це коли щось прилітає, ми нові назви, виявляється, <laughs> не починаємо знати.
Да, да.
Ну, це, це правильно, от отак і треба вивчати географію. Ось, я думаю, що і в підручниках, думаю, шкільних повинно бути у майбутньому, що от вивчаємо територію колишньої Росії. Сюди прилітало, сюди прилітало, а тут зробили і так далі. Ну, це те, що ми з вами говоримо, Україна системно працює над створенням гарного настрою росіян вже взимку. Ось, для того, щоб електрики поменше було. Ну, електрика – це взагалі нескрепна якась річ, так? Навіщо вона взагалі росіянам, я досі не розумію. Є там лучини, можна їх там в лісі можна позбирати, навчитися, як вони можуть освітлювати приміщення, багато чого, чого іншого. Так що, ну, атаки йдуть, системні атаки йдуть, вже, ну, дивіться, вже кожного дня прилітає. Тобто Україна взяла шлях на те, щоб нищити енергетичну інфраструктуру Росії, яка більш критична для них. Тому що, ну, тут питання, так, півтора відсотки, але ж це система працює в системі, ну як, це ж, це ж система взагалі російська, так? Воно ж там з настройками йдуть. Тобто вони, наприклад, оскільки країна велика, так, там має декілька цих ем, е, поясів е, часових, так, які дозволяє, які дозволяє їм перекидати енергію. Ну, наприклад, ця ГРЕС може працювати на перекидання енергії вночі, якщо там падає споживання, наприклад, в цій частині Росії, то можна там перекидати енергію на іншу частину Росії, там, де є велике споживання. Якщо ця система починає розбалансовуватись, то виникає, виникають проблеми не тільки в цій частині Росії, а в інших в тому числі. Ну, Україна от системно над цим працює для того, щоб е, е, робити, робити проблеми росіян в першу чергу з електроенергією, тому що електроенергія, якщо не буде електроенергії, ну, в принципі, це, це ен пе зе можна вже не чіпати, вони все рівно вже працювати не будуть. І як і перекачка, наприклад, нафти. Е, тому що компресори, які а, перекачують нафту чи газ, наприклад, то вони ж працюють на електриці. А це ще додаткові проблеми. Так що Україна на правильному шляху знаходиться. Тобто це, не знаєте, не те, що ми говоримо про якісь уявні речі. Ми говоримо про конкретні речі, і за цим стоїть робота, кропітка робота десятків тисяч людей, які розвідку проводять, які будують ракети, які будують дрони. В П К наш, знову таки, ми бачимо, що коли у тебе є е, власні ракети, ти визначаєш, куди бити. Ну, якось, знаєте, на тебе зважають завжди в цій ситуації.